Андрій Бойко-Гагарін, нумізмат, історик та працівник музею грошей при ен бе у з нами наживо. Пане Андрію, мої вітання вам.
Добрий вечір.
Добрий день, вітаю вас.
Так, пане Андрію, скажіть, давайте трохи в історію. Що означає шаг взагалі поняття і, і звідки взялася тоді копійка?
Копійка – це московська монета, яка з'являється в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, і назва її походить від того, що вона несе на собі зображення вершника, на якому сидить воїн, озброєний списом, російською мовою коп'йо. Тобто копійка походить від коп'я, від вершника зі списом, а не від слова накопичувати, не від слова копа, яке є литовською монетно-лічильною найменування. Тобто це суто московське поняття.
Угу.
Копійка завжди мала експансивні ставлення до України. Московська влада завжди сприяла тому, щоб копійка вона надходила до грошового обігу України ще за часів гетьманів, насправді в сімнадцятому столітті, а натомість в нашому грошовому обігу під час обмінів населення грошей на товари використовувалися монетно-лічильні найменування, тобто осьмаки, чехи, шаги, чворики – це були назви монетно-лічильних понять. І особливо шаг був лічильним поняттям на три польських гроша.
А...
Тобто будь-якими монетами можна було заплатити три польські гроші і назвати їх шагом.
Андрію, а коли шаг офіційно став розмінною монетою?
Офіційно розмінна монета починає побутувати тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Михайло Грушевський затверджує закон про грошову одиницю, биття монети та друк кредитових білетів.
Угу.
Тобто таким чином визначається взагалі грошова система, яка формує гривню як національну грошову одиницю, яка ділиться на сто шагів. На той момент у нас шаги друкуються у вигляді розмінних марок, тобто це грошові знаки, які друкуються обладнанням поштових марок, але при цьому вони є грошима. Тобто гроші схожі на поштові марки, але насправді виконують функції дрібної розмінної монети.
Так, дивіться, пане Андрію, зі здобуттям незалежності у нас з'явилася своя національна гривня. А куди ж загубився тоді шаг?
Проєкт із реалізації шага, який є розмінною монетою до гривні, він розглядався на рівні проєктування грошової реформи. Були вже затверджені ескізи шага, які разом із ескізами гривні подані були і на карбування в Луганський патронний завод.
Угу.
Це був перший наш монетний двір. Але Верховна Рада другого березня приймає закон про те, що гривня ділиться на сто копійок. І як згадують сучасники тих подій, що тоді або не вистачило політичної волі, і прийшла вказівка згори. Направду, чия вона була і як, нам на сьогоднішній день, мабуть, і не настільки важливо, тому що ми сьогодні все одно можемо завершити грошову реформу і відновити історичну справедливість сьогодні.
Так, що ж, дякуємо вам за пояснення, але от мені особисто досить дивно було дізнатися, що копійка і досі має експансивний вплив на Україну. Ми просто сприймали як копійку, але це моя особиста думка, тим більше я давно навіть не тримав копійок в руках, бо ми знаємо, що інфляція робить свою справу. Але дякуємо за історичний екскурс.
Дякуємо вам.
Нагадаємо глядачам, Андрій Бойко-Гагарін, нумізмат, історик та працівник музею грошей при ен бе у, був з нами на прямому зв'язку.